Вже 31 січня у Покровську в багатьох маршрутках міста з'явився напис, що з 1 лютого проїзд у міському транспорті буде становити 4 гривні. Нагадаємо, що 18 січня на зустрічі з Покровським міським головою Русланом Требушкіним була досягнута домовленість про підвищення тарифу до 4 гривень на перевезення по Покровську. Але очільник міста підкреслив, що підвищення тарифу відбудеться після дотримання необхідної процедури. Чи була дотримана процедура та чи правда вже з 1 січня підвищиться вартість проїзду, телебаченню КАПРІ розповів заступник Покровського міського голови Валерій Аржавітін.
Это личная инициатива, я думаю, то ли перевозчиков, то ли не знаю кого, не могу на этот вопрос ответить. Официально тарифы, возможно, повысятся согласно закона 26 февраля. То есть 25 января мы опубликовали в газете «Маяк» и на сайте информацию о том, что возможно будет поднят тариф. То есть мы опубликовали проект решения заседания Красногорского исполнительного комитета. Вот, согласно процедуре мы должны месяц выждать этот срок, то есть обсуждение проходит, потом проводится заседание исполкома. Если члены исполкома голосуют о том, что тарифы надо поднять, тарифы поднимаются. Но это будет не раньше 26 февраля, как я уже сказал.
Скільки платити, вирішувати вам, але офіційно проїзд у міському транспорті Покровська поки що становить 3 гривні, наголосив заступник міського голови.